Їхала до школи, а опинилася у травмпункті. Черкаська школярка випала з переповненої маршрутки прямо на зупинці. При цьому, за словами дитини, водій різко чкурнув геть, ніяк не відреагувавши на подію. На підприємстві, що обслуговує цей маршрут, винних поки не знайшли, утім, обіцяють розібратися у ситуації. Подробиці інциденту знає Тетяна Пономар.
Дев'ятикласниця Вероніка розказує, як у годину пік їхала до школи на маршрутці.
Дуже велика сила на мене навалилася ззаду, і я просто біля тротуару впала на землю. Автобус поїхав далі.
Після такого аварійного виходу дитина дошкандибала до зворотньої зупинки і поїхала у бік дому.
Дітей залишила, вибігла до неї, визвала швидку. І вона сама приїхала в травмпункт на швидкій, а я вже сюди під'їхала до неї. Пошкодження зв'язок правого голінно-стопного суглобу.
Мама дівчинки обурена, що ані водій, ані кондуктор, мовляв, не додивилися, як дитина випала з транспорту, і замість допомогти поїхали геть.
Дитина травмувалася, дитина як мінімум не зможе ходити тиждень у школу, дитина олімпіадниця, получається, все стоїть на місці тепер, ніхто ні за що не відповідає.
Керівник підприємства-перевізника запевняє, щойно дізналися про інцидент, одразу почали внутрішню перевірку. У той проміжок часу, що вказує дитина, на маршруті було 3 автобуси. Дівчинка з багатодітної родини, тому їздить за посвідченням. Усі працівники, які могли бути причетними до події, каже директор, вже написали письмові пояснення. Директор підприємства припускає, дитина з переляку могла переплутати маршрут.
І що водії, що кондуктора пишуть, що не було такого інциденту, ніхто не випадав, не падав з машини, ніхто не пред'являв посвідчення як многодітної, багатодітної сім'ї, що підтверджує, що факту могло цього і не бути.
Тим часом обурена мати вже звернулася до міської влади.
Зателефонувала директору департаменту транспортного відділу з проханням просто розібратися в цій ситуації, чому наші перевізники так себе ведуть, чому випадають з маршруток діти, а вони їдуть ніяк на це не реагуючи.
Вже зобов'язали підприємство лише по телефонному дзвінку розібратися в ситуації. Письмово напишемо йому на звернення мешканця щодо випадку, який трапився.
Якщо водія та кондуктора таки знайдуть, та, що не менш важливо, доведуть їх провину, покарають. Аж до звільнення, обіцяє перевізник. Поки ж у аварійному виході Вероніки винного не знайшли. Тетяна Пономар, Ігор Неділько та Сергій Косенко. ВІККА Новини.